Вітаю, друзі! Принесли на чистку динаміка айфончик, ну це не принципово, це може бути будь-який телефон. Значить, будемо зараз для початку перевіряти якість звуку. Телефонуємо. Іть. Максимально близько підношу. Не знаю, чи було чути чи ні. Е, суть не в цьому. Закривав абонента, щоб зрозуміло, що... Зрозуміло причина. Значить, е, в чому суть? Давайте. Е, динамічок, скоріше за все, сіточка гарно забита. Е, будемо чистити без розбирання. Тобто кожен з вас може так вдома зробити. Але, е, маленьке але, е, буду чистити через мікроскоп, тобто ж дивитися мікроскоп. Відповідно, камеру переставляю. Зараз продовжимо. Так, ну, як бачите, сітка динаміка. Зараз буду пробувати спіймати так, щоб було видно. На, коротше, знімаю через телефон, приклавши його. О, отак. Сітка до мікроскопа. Сітка динаміка забита в смерть. В общем, це отака картинка виходить. Так, давайте. В принципі, приступимо зараз. Так, плюс-мінус якось виставив. Значить, що нам потрібно буде? Зубна щітка. Звичайна зубна щітка стара. Беремо для початку її просто отак от обережно, сильно не тиснемо, тому що можете продавити сіточку. Вичищаєте поверхневий бруд. Е, то, що я вже мікроскоп бачу, то результат бажає і буде кращим, тому що тут бруд гарно влип. Якщо бруд гарно влип, значить берете або звичайний ватний диск, де він там, во, ліз камеру. Шматочок нам треба, набагато не треба. Або, якщо нема ватного диска, можна ушні палички, або просто вату, не принципово. Ну, думаю, що якщо у вас є iPhone, то повинні бути як мінімум ушні палички, а то і ватний диск. І а, засіб, ну, в моєму випадку це буде змивка для печатних плат, в вашому випадку можна спірт, але не багато, трошки. І обережно отак от вимакуючими діями вимакуєте обережно, обережно, обережно. Є. Наступний шматочок. Тобто він той вже був. А, треба було показати на камеру щось я. Той вже був брудний. Багато не наливайте, повторюю, трошечки. Далі. Ваше завдання весь бруд звідсіля вимакати.
Так, тут плюс-мінус вже чисто, тепер беремо щіточку ще раз. До речі, кому цікаво, будуть е, власниці цих же навушників, ой, навушників, цього ж iPhone, будуть ще навушники AirPods на чистки. Їх також буду чистити. Якщо цікаво, можете підписатися, хто не підписаний, будете дивитися. Там будуть дійсно оригінальні навушники і буду повністю розбирати, скоріш за все. Бо кажуть, що дуже погано в одному чути. Так, далі беремо ще раз щіточки, проходимо. Обережно, не поспішаючи. Тепер беремо або знову ж таки ушну паличку, або ватний диск, але не намачуємо його, не намочуємо, вірніше, а вимакуємо, дивимося, що у нас тут з сіткою. Ну що, сітка стала в рази чистіше. Ну це ще не все. Зараз давайте я покажу сіточку. Так, ну якось ось так. Як бачите, сітка вже, не знаю, скільки картинка дозволяє, але сітка вже стає сіткою. Отут праворуч, ліворуч в моєму випадку. Де? Ні, праворуч таки. Отут трошечки ще є бруд, але вже майже почищено. Ну це не все. Зараз продовжимо. Значить, далі ще раз. Тобто тут треба, чому чищу мікроскоп? Тому що треба бачити. Тобто, якщо у вас немає мікроскопу, беріть лінзу чи щось типу того, я не знаю. Або окуляри, так, трошки багато. Значить, ще раз вимакуємо. Вимакуємо гарнесенько, зараз переверну, щоб з цієї сторони краще забратися. Так, там ж потрапляє він в кадр. Трошки можу пальцями закривати періодично, вибачайте, мені ж треба тримати ще. Щоб не прорвати ні сітку, не шкрябанути скло. Бо, як бачите, я це роблю пінцетом. Вимакуємо гарно, гарно, гарно. Так, тепер в моєму випадку можна так само зубною щіткою, але у мене, в мене, повторюсь, у вас може і не бути. У мене є так само стара зубна щітка, але з більш дрібним, бачите, ворс тут більш дрібний. І тепер я її проходжусь гарно. Зараз розверну, вичищаючи з усіх сторін. А, що краса прямо виходить. Оце єдиний правий кут, тут трошечки, ну там зовсім зовсім. І останній штрих зараз буде, в принципі, зубні щітки. Вибачайте, кладу на місце, звик інструменти. А, ось така груша банальна. Продути.
Просто поверхнево сильно. Бачите, я це роблю, не знаю, ще спробую, щоб було видно. Роблю під кутом. Тобто це просто повидувати залишки. Ніяких компресорів, ніяких мощних, я не знаю, чим можна ще продути. А отак під кутом, тому що ви можете пошкодити динамік. Так, ну що? Во. Це ж краса, майже ідеал. Зараз ще сміття повилітає трошки. Все сміття, яке більш крупне таке, велике, воно дійсно так, воно залишиться всередині, але на розмову воно вже не буде впливати, буде чути набагато краще. Чому не буде впливати? Тому що воно всередині, там є місце пусте, де йому погуляти умовно. Так, отак візьму, бо я намагаюся, щоб чистити і потрапило в кадр. Взагалі, звісно, в ідеалі розібрати. Розібрати, верніше, вибачте. Я не розбираю, тому що в даному випадку тут не так все смертельно. І люди не хочуть втрачати герметизацію iPhone і платити за переклейку двостороннього скотчу. Ну і тим паче оригінальний скотч — це оригінальний скотч. А то, що продають китайці, це вже буде не зовсім оригінал. Так, зараз візьму ще одну з іншим ворсом, попробую трошки. Так, ну що, давайте покажу результат зараз. Так, ну, не знаю, наскільки буде видно. Так, да, пил там є в будь-якому випадку, але а, на якість звуку це вже не впливає. Особливо цей правий дальній кут, там взагалі ерунда. Ви ж не забувайте, що це зближення, приближення верніше. Ось без... А, камера фокус. Кокосики. Верни, будь ласка, мені фокус. Давайте трошечки візьму отак. Ай! Вибачайте. Хотів спертись на мікроскоп, а вийшла бяка. Ось так воно виглядає не через мікроскоп, тому що він трошки... Ой, як воно не фокусує. Зараз. Вибачте, підсвітка мікроскопа просто блимала жахливо і не давала зробити фокус нормальний. Так от. Виставляю і пробую. О! Тобто, як бачите, чуть-чуть. Де він там? Зараз буду мікроскоп, о, мікроскоп пробувати ловити і то, і то. Чуть-чуть тут залишився бруд. Але повторюю, власниця не хоче розбирати, повноцінно його чистити. Тобто погодилась на таку просту чистку. Ну, по суті, таку саму просту чистку ви можете зробити вдома. Зараз покажу, як він звучить тепер. Так, ну що, телефонуємо ще раз.
Підношу так само близько. Ну, я думаю, що чуєте різницю. Як бачите, відстань та ж сама. Тинь. Так. Є. Ну, ось таке, в принципі, просте відео. А, вірніше, проста чистка. <laughs> Відео вийшло не зовсім просте, але проста чистка, яку ви можете самостійно вдома виконати без особливих підручних засобів. Єдине, що, е, ну, бачите, бачите, що ви вичищаєте. І кому цікаво, ще раз кажу, будуть наушники. Ну, зараз ще почищу так само сіточку тут, ну це так, чисто для профілактики тут. Більше просто, щоб ви розуміли, давайте, ладно. Отак, просто тут пройдусь легенько. В всіх випадках можна і мікрофони тут розташовані. Мікрофони, до речі, в ніякому випадку не дути нічим сильно. Знову ж таки, легенько, так, щоб видути сміття. Вже прочищу. Так от, кому цікаво, як чистити наушники AirPods, будь ласка, підпишіться, якщо не підписалися. Можете поставити вподобаєчку, якщо відео було вам корисним. Якщо не корисним, можете написати, чому не корисно. Може, якісь свої поради дасте. Мені цікаво, завжди. Завжди намагаюсь вивчити щось нове. Ну, з динаміком тут скарг не було, це так, чисто я для профілактики. З мікрофоном теж скарг не було. В общем, якось так. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, слава Україні і до зустрічі!